Я можу назвати цей рік дві тисячі двадцять третій переможний для себе, тому що все ж таки я змогла вибороти золоту медаль чемпіонату світу. Це було дуже важливо для мене, тому що це був третій чемпіонат світу, це була перша золота нагорода за десять років і за двадцять чотири роки у стрибках у висоту. І це історичне таке золото, тому що як минулого року, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році я виграла чемпіонат Європи, і це теж було таке історичне золото чемпіонату Європи. І для мене завжди всі результати зараз, коли я розумію, що йде повномасштабне вторгнення, відбулося двадцять четвертого лютого, і в моїй країні йде війна, зараз це просто особливо важливо показувати результати, показувати, так грубо сказати, свої зуби, свої навички і доводити всьому світу, що ми будемо боротися, ми будемо показувати всьому світу, що відбувається в нашій державі. Я відчула повномасштабне вторгнення в себе вдома в Дніпрі. Я була, я це відчула. І я ще була два тижні вдома при цьому, потім вже поїхала за кордон на чемпіонат світу в Белград і поверталася вже минулої зими. То були і сирени, і вибухи, але ми зараз живемо в цій реальності. Звичайно, коли мене питають іноземці, а не страшно тобі повертатися додому, там що ну, вибухи, в твоєму місті теж вибухи, я кажу, ну, зараз небезпечно по всій території України, але дім є дім. В мене таке відновлення відбувається психологічне, і зараз я навіть місяць вдома проходжу відновлення, спілкуюся з друзями і готуюся до дуже важкого, важкого та важливого року для мене. Це буде Олімпійський рік. Тому треба відновитися на всі тисячі відсотків, щоб бути готовим працювати цілий рік. Скажімо так, я розпочала цей сезон з перемог і чемпіонат світу виграла, і це такий, і продовжилось це на Діамантовій лігі, та теж виграла другий, другий підряд. Це був перша українка, потім, як писала ЗМІ, яка виграла два кубки і фінали Діамантової ліги. І, звичайно, хочеться залишити це відчуття, наприклад, чемпіонату світу, перенести це відчуття на Олімпійські ігри, тому що я бачила, що в мене інше налаштування, я виглядала по-іншому в секторі, в мене був такий більш впевнений в собі погляд навіть, я налаштовувалась на кожну висоту. І, звичайно, це дуже хочеться показати і на Олімпійських іграх.
Звичайно, дві тисячі двадцять четвертий рік буде орієнтований на Олімпійські ігри, але в мене ще попереду це зимовий сезон розпочинається у кінці, наприкінці січня. І, звичайно, ще головний старт зимового сезону – це чемпіонат світу буде в приміщенні, де теж треба показувати результати і виборювати нагороди. Але, звичайно, найголовніший старт сезону – це Олімпійські ігри. Це будуть мої другі Олімпійські ігри, і хочеться показати максимальний класний результат, все, на що я здатна, і натренувати, і підійти до цього в психологічному плані більш сильнішою та в фізичному плані. А ще, ще ми всі боремося за те, щоб російських та білоруських атлетів не допускали до міжнародних змагань. І я дійсно дякую Себастьяну Ко, це президент Федерації міжнародної легкої атлетики, за те, що він має стійку позицію, він солідарен з українцями, з Україною в цілому, з початку війни, і, і продовжується в нього така стійка позиція і підтримка. В секторі ми всі такі серйозні, тому що ми налаштовуємось на кожну висоту. Але, звичайно, поза секторами ми спілкуємося з дівчатами, але я не можу це назвати прямо ми друзі, тому що для мене друг, подруга – це така дуже близька людина, з якою ти можеш посидіти, потеревенити трішки, так? Але я не можу і назвати знайомими їх, тому що ми вже багато років стрибаємо разом. Тому ось десь посерединки ми спілкуємося і маємо гарні відносини. Ну, тому це вкрай важливо, що всередині в нас теж все добре. Насправді мій стиль складається дев'яносто відсотків зі спортивного, тому що все ж таки спорт – це моє життя, постійне тренування, тренувальні збори, змагання і, звичайно, зручніше одягнути кросівки, якусь худі і піти собі. Але коли є можливість, то, звичайно, я обожнюю одягати і сукні, як зараз, я знаходжусь в сукні, і спідниці від українських брендів. Я більше обожнюю, є можливість, я надягаю, коли я приїхала до рідного місця, і в мене є мій гардероб зі всіма там светри, блузки, спідниці, і я використовую цей час, щоб їх вигуляти, тому що вони теж мене чекали у шкафу довгий час. У мене хлопець теж спортсмен, тому ми поєднуємо це. І я думаю, взагалі вважаю, що поєднувати особисте життя і спорт – це можливо, якщо ти хочеш. Якщо тобі це потрібно, то так. Якщо ти, ти бачиш, що тобі це заважає і ти не хочеш в це якось занурюватись головою, то не треба поки починати, поки ти не готовий. Ми живемо в двадцять першому столітті, і це століття технологій, і це століття диджиталу.
Тому що треба продовжувати це такий свій бренд розвивати, щоб це плюс один шлях популяризації легкої атлетики в Україні і не тільки у світі, тому що ти виставляєш, показуєш, як ти йдеш до результату, що тобі допомагає, як ти з тими чи іншими проблемами справляєшся. Тому зараз це потрібно, і я думаю, що мені треба ще активніше <laughs> вести Інстаграм, але все буде.